Розповідь про облік військовозобов'язаних для роботодавців. Зараз я озвучу окремі норми порядку, який врегульовує такий облік, і кожен, хто дивиться це моє відео, зможе самостійно зрозуміти всі основні моменти цього обліку. Ось постанова від 30 грудня 2022 року номер 1487 із змінами, внесеними від 16.05.2024 року. Ось цей порядок. Порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Я виділив окремі, значить, місця цього обліку, які в першу чергу можуть бути цікаві роботодавцям. Пункт 8. Обов'язки з ведення військового обліку на підприємствах покладаються на працівників служби персоналу, служби управління персоналом. Визначається кількість осіб, відповідальних за ведення військового обліку. Ну, тут залежно від кількості військовозобов'язаних виділяється одна там, чи дві особи, чи там скільки їх потрібно. Тобто на кожному підприємстві повинна бути особа. Ну, це, як правило, кадровик, або якщо працівників багато військовозобов'язаних, то це буде взагалі окрема особа, яка буде займатися цим військовим обліком. Від 501 до 2000 призовників, якщо на підприємстві військовозобов'язаних та резервістів, то одна особа виділяється. А якщо менше 500 цих осіб, то покладається на особу служби персоналу, тобто покладається на кадровика, якій встановлюється доплата в розмірі до 50% посадового окладу. Тобто, якщо до 500 військовозобов'язаних, призовників, резервістів на підприємстві, то ведеться цей облік кадровиком і йому встановлюється оплата до 50%. До 50 – це 1%, це ж до 50, 2%, 3% і так далі. Або 50%. Особи відповідальні за ведення військового обліку, ну це кадровики чи окрема ця особа, повинні відповідати кваліфікаційним вимогам, призначеним для інспектора з військового обліку, відповідно до національного класифікатора ДК 003 2010 класифікатор професій. Тому потрібно оглянути цей класифікатор, які ж там вимоги. І потрібно працівника підтягнути під ці вимоги. Посадові оклади працівників, які відповідальні за ведення цього обліку, встановлюються на рівні посадових окладів працівників служби персоналу. Якщо окремий працівник, то він отримує зарплату як кадровик. І ще ці особи підлягають, значить, підвищення кваліфікації таких осіб здійснюється не рідше одного разу на 5 років. Тобто керівник повинен, значить, оплачувати підвищення кваліфікації таких осіб.
Далі, підприємство у семиденний строк з дати видання наказу про призначення керівників та інших осіб, відповідальних за ведення обліку, повідомляють ТЦК додатком 1. Тобто потрібно повідомляти ТЦК про призначення таких відповідальних працівників. Військовий облік забезпечується з урахуванням вимог законодавства у сфері декларування та реєстрації місця проживання і ведеться підприємствами, в яких військовозобов'язані працюють. Тобто військовий облік, окрім місця проживання, ведеться і також за місцем роботи працівників. Тобто фактично військовий облік, він і за місцем проживання ведеться, і за місцем роботи. Тобто подвійні такі лучі цього обліку сходяться в одному місці, сходяться на цій людині. На цій людині. Дивимось далі. Військовий облік поділяється на облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. З урахуванням обсягу та деталізації на персонально якісний, персонально первинний та персональний. Тобто три види цього обліку. Значить, персональний облік за місцем їх роботи. І покладається на керівників підприємств. Тобто керівники підприємств зобов'язані забезпечити персональний військовий облік за місцем роботи. Далі, військовий облік поділяється за призначенням на загальний і спеціальний. Так, заброньовані. Заброньовані перебувають на спеціальному обліку. Всі інші заброньовані, так, нехай так. Підприємства, установи, організації виготовляють друкарським способом правила військового обліку, додаток 2 до цього порядку, і вивішують їх на видному місці в загальнодоступних приміщеннях. Далі я скажу про цей додаток 2, він є там далі в порядок. Це правила військового обліку, тому їх потрібно роздрукувати на підприємстві і вивісити в загальнодоступних приміщеннях. Ну, де там <clears throat> офісні якісь приміщення, і там якісь битовки, там, де виробничі підприємства, чи там бухгалтерія, ну там, де рух відбувається працівників, на прохідній, там, чи де оці загальнодоступні приміщення. І скрізь вивісити потрібно ці правила. Військовий облік ведеться на підставі даних паспорта та військово-облікових документів. Паспорт і військово-обліковий документ. Взяттю на облік на підприємствах підлягають громадяни України з числа призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Взяття громадян на персональний облік, виключення з того обліку здійснюється лише після взяття цих громадян на військовий облік у відповідних ТЦК. Тобто, якщо людина приймається на роботу, то вона повинна мати вже документи про те, що вона облікована в ТЦК. Облікована в ТЦК, і на підставі цих даних з ТЦК громадянина можна взяти на облік на підприємство. На підприємстві.
З метою забезпечення обліку, от виконавчі органи відповідних рад, виконавчі органи, от, наприклад, місто і виконавчі органи міської ради стосовно роботодавця, що вони не рідше одного разу на рік облікові дані первинного обліку, значить, військовозобов'язаних звіряються з обліковими даними, що містяться у списках підприємств, що перебувають на території відповідної там ради. Ну, наприклад, у місті, на території міста знаходиться підприємство, і не рідше одного разу на рік місцеві органи влади повинні звіряти ті списки, що в них є, із списками підприємства. Далі ці самі органи місцевої ради здійснюють постійний контроль за виконанням посадовими особами підприємств вимог цього порядку. Тобто контролюють місцеві органи ради, місцевої ради, контролюють підприємство кожного роботодавця стосовно виконання вимог щодо обліку військовозобов'язаних. Далі інформують ці органи ТЦК про посадові особи підприємств, які порушують вимоги порядку. Тобто місцеві органи влади можуть інформувати ТЦК, якщо підприємство порушує правила обліку. Йдемо далі. Результати звіряння оцих даних вносяться до журналу обліку результатів перевірки. Тобто це все документується. Це все документується, оця перевірка. Персональний військовий облік на підприємствах ведеться за списками персонального військового обліку, додаток 5. Тобто цей облік ведеться в оцих списках. Інформація про чисельність військовозобов'язаних вноситься до відомості оперативного обліку військовозобов'язаних, додаток 12, яка зберігається разом із списками, тобто ведеться і списки, і відомості, і додаток 5, і додаток 12. З метою ведення цього обліку підприємства здійснюють перевірку громадян України під час прийняття на роботу наявності військово-облікового документа або відображення в електронній формі відповідної інформації. Ага, здійснюють під час прийняття на роботу наявності військово-облікового документа. І приймання на роботу здійснюється тільки після взяття на військовий облік у відповідних ТЦК. Тобто, якщо на облік не взяті ТЦК, то підприємство не має права прийняти громадянина, ну, військовозобов'язаного на роботу. Далі, що ще підприємство зобов'язане? Доводити до призовників військовозобов'язаних правила військового обліку під особистий підпис під час прийняття на роботу. Це я вище казав, що правила за формою додатку 2, вони вивішуються в загальнодоступних місцях, і коли приймається на роботу працівник, йому потрібно зачитати ці правила чи якимось чином іншим ознайомити, і працівник має розписатися, що він знайомий з цими правилами.
У семиденний строк з дня видання наказу про прийняття на роботу або звільнення з роботи до ТЦК потрібно подати, підприємству потрібно подати повідомлення про зміну облікових даних військовозобов'язаних за формою додатка 4. Ну так. Далі оповіщувати на вимогу ТЦК військовозобов'язаних про їх виклик до відповідних ТЦК і забезпечувати їх своєчасне прибуття. Тобто, якщо є вимога від ТЦК, надійшла роботодавцеві вимога від ТЦК, оповіщення, ну будь-що, оповіщення стосовно прибуття до ТЦК, то потрібно оповістити цих військовозобов'язаних, які на обліку перебувають, і забезпечити їх своєчасне прибуття. Що таке забезпечити, незрозуміло. Це за руку привести чи просто повністю повідомити, що коли і як потрібно прийти. Подати до ТЦК на їх вимогу відомості про військовозобов'язаних. Якщо ТЦК запрашує підприємство, підприємство зобов'язане надати оці дані про облік військовозобов'язаних. Підприємство зобов'язане проводити роз'яснювальну роботу серед військовозобов'язаних, забезпечувати достовірність облікових даних, що вносяться до списків персонального обліку. Це тобто достовірність. Потрібно дивитися, щоб помилок не було, щоб не було помилок в буквах. Там Петренко, наприклад, а написали Петренко. Петренко – це вже не Петренко. Тобто потрібно забезпечувати достовірність. Взаємодіяти з відповідними ТЦК щодо строків та способів звірання даних списків. Тобто потрібно постійно звіряти з ТЦК ці списки. Періодично звіряти списки. Не рідше одного разу на рік проводити звіряння. Не рідше одного разу на рік підприємство-роботодавець повинен звіряти з ТЦК списки. Оці. Вносити, значить, відповідні документи до списків, та-та-та-та-та-та, адреси. Ага. Якщо які-то зміни, то потрібно вносити ці зміни до цих списків і про ці зміни повідомляти ТЦК. Складати щороку до 1 грудня і подавати ТЦК списки громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць. Додаток 6. Приймати від призовників військовозобов'язаних під розписку у бланках розписок додаток 7 їх військово-облікових документів для подання таких документів до ТЦК, а також оформлення бронювання. Оформляти документи, необхідні для бронювання, здійснювати контроль за вимогами обліку, інформувати, вести та зберігати журнал обліку результатів перевірки.
Військовозобов'язані та резервісти протягом 7 днів з дня досягнення граничного віку перебування в запасі направляються керівниками підприємств до ТЦК для виключення з військового обліку. Ну і так далі, тут далі не зупинятимемось. Списки персонального обліку, додаток 5, складаються окремо, будуть окремі списки за такими групами. Перша – список офіцерського складу, список рядового сержантського старшинського складу, список з числа жінок і список обліку призовників. Тобто військово-облікові документи, там має бути вказано, до якої категорії відноситься особа, і залежно від цієї категорії потрібно до відповідного списку вносити. Відомості щодо військовозобов'язаних, яким видано мобілізаційні розпорядження, виокремлюються у кожній групі за відповідними командами, у послідовності зростання команд. До списків кожної групи формується справа, у якій зберігаються копії військово-облікових документів військовозобов'язаних. Тобто копії військово-облікових документів повинні бути у підприємства. Так, далі, далі, далі. Списки персонального обліку ведуться в електронних та або паперових формах. Тобто можна в електронних, а можна в паперових. І так, і так. А можна і так, і так, і в електронних, і в паперових. Щороку до 25 січня, до 25 січня, станом на 1 січня, списки персонального обліку підписуються керівником підприємства та реєструються в службі діловодства таких підприємств. Тобто ці списки мають бути зареєстровані в установленому порядку в службі діловодства. Ну, я не знаю, що це за служба діловодства, це окремо слід розглядати. У разі прийняття на роботу у п'ятиденний строк вноситься до списків інформація про таких, значить, призовників військовозобов'язаних. У разі звільнення з роботи інформація про звільнення вноситься до цих списків і до відомостей оперативного обліку. Тобто весь оцей облік, який ведеться, прийняття на роботу і звільнення з роботи. Це списки має вноситися в п'ятиденний строк. Ті, які заброньовані, вони виокремлюються в списках окремо. Які виключені з обліку, про них також окремо інформація зберігається. Звіряються дані цих списків відповідно до графіка звіряння, затвердженого керівниками органів місцевого самоврядування. Ну, тобто звіряння, звіряння, звіряння. Має бути звіряння з... Так, Щомісяця до 5 числа до ТЦК направляють повідомлення про зміну облікових даних. Далі звіряння, ну не буду зупинятись, це кожен прочитає ці вимоги самостійно. Я зараз просто розповідаю про цей облік, загальний огляд роблю, загальний огляд. Тобто звіряння, то цілі клапті цього порядку регламентують звірку. Звірку з ТЦК і звірку з місцевими органами влади. Тобто звірку і з тими, і з тими потрібно проводити. У разі отримання розпорядження ТЦК, додаток 13, щодо оповіщення військовозобов'язаних, про їх виклик, керівники підприємств зобов'язані. Тобто, якщо отримані розпорядження від ТЦК за формою додатку 13, от підприємство отримало розпорядження, то керівник підприємства зобов'язаний видати наказ про оповіщення військовозобов'язаних, довести цей наказ до таких осіб під особистий підпис. А якщо ці особи виконують дистанційну надомну роботу, чи тимчасово непрацездатність таких осіб, чи вони перебувають у відпустці, чи у відрядженні, то потрібно рекомендованим поштовим відправленням, поштовим відправленням з оголошеною цінністю з описом вкладення направити цим військовозобов'язаним повідомлення, що стосується їх прибуття до ТЦК, і надіслати копію оцих наказів, розпоряджень та підтверджену інформацію про оповіщення у триденний строк до відповідного ТЦК. Оце так. Вручити військовозобов'язаним повістки про явку до ТЦК. Вручити. Повідомити з наданням витягів наказів відповідним ТЦК про осіб з числа військовозобов'язаних, які тимчасово непрацездатні, перебувають у відпустці або у відрядженні. Письмово повідомити ТЦК, тобто якщо тут незрозумілий момент, значить, а ну дивимось. Ага, це якщо отримано розпорядження від ТЦК, що оповістити військовозобов'язаних. А якщо військовозобов'язані перебувають у відпустці там, чи у відрядженні, то про це потрібно повідомити ТЦК з наданням витягів з відповідних якби наказів. А якщо, наприклад, працівник пішов у відпустку чи у відрядження поїхав, а немає розпорядження ТЦК, то про цих працівників повідомляти не потрібно окремо. Забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуття військовозобов'язаних до ТЦК. Забезпечити контроль про те, що повідомлені, і щоб вони прибули до ТЦК. Ну, як забезпечити, незрозуміло. Це тобто не допускати їх до роботи, сказати, ви маєте бути в ТЦК, а не на роботі. І вплоть до того, що власним транспортом доставити до ТЦК, якщо працівник не може сам добратися туди.
Далі от пункт 48 порядку стосується працівників морських річкових суден. Далі, які працюють у польових там геологічних організаціях, пошукових, геофізичних, землебудівних, будівельно-монтажних і так далі. Тобто тут свої особливості. Далі, ось цікава норма, пункт 50. Заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю. За 2 місяці до завершення навчання за відповідною програмою подають список щодо таких жінок, додаток 14, до ТЦК, на території яких розташовані оці заклади освіти. Тобто жінки, медична або фармацевтична спеціальність. Далі. Керівники державних органів місцевого самоврядування, підприємств, про жінок, які працюють у зазначених органах і мають медичну або фармацевтичну спеціальність і не перебувають на військовому обліку, вони повинні, ну, на підприємстві є жінка, яка працює і в якої медична чи фармацевтична спеціальність, така жінка не перебуває на військовому обліку, то про таких потрібно, керівники підприємств повинні повідомити ТЦК. Далі, жінки, які мають спеціальність або професію споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною у переліку, затвердженому Міноборони. Крім тих, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік за їх бажанням. Тобто має бути от перелік, затверджений Міноборони, і якщо жінки бажають, то вони беруться на облік. Дивимось далі. Керівники закладів охорони здоров'я під час проведення призову повідомляють у триденний строк відповідним ТЦК про громадян призовного віку, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Тобто всі, які в лікарні знаходяться, про них потрібно повідомляти ТЦК. Далі органи Держстату щороку до 1 грудня повідомляють ТЦК про підприємства, які розташовані на відповідній території, із зазначенням кількості працюючих. Держстат буде повідомляти. Далі. Державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, організації. От що вони повинні робити, пункт 72. Щороку проводять перевірку стану військового обліку. Щороку проводять. Складають за результатами перевірки акти. Щороку до 1 лютого видають накази про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік на підставі звітів про цю перевірку.
Наказами визначаються завдання щодо методичного забезпечення військового обліку, підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку, інші заходи щодо поліпшення стану військового обліку. Затверджуються плани перевірок стану військового обліку. Тобто тут великий обсяг паперової роботи. Потрібно постійно проводити звірки, перевірки і формувати плани там по методичному забезпеченню, по підвищенню кваліфікації осіб, якщо вона потрібна. Далі, от пункт 73. Рада, обласні, Київська держадміністрація. Тобто держадміністрація щороку, відповідно до затверджених ними планів, перевіряють стан військового обліку. Тобто обласна держадміністрація, ми раніше казали, що <clears throat> місцева держадміністрація перевіряє військовий облік, а тут ще сказано, що і обласні держадміністрації також перевіряють стан військового обліку на підприємствах. Тобто підприємства можуть перевіряти і ТЦК, і звірки робити, і міські ради, і обласні держадміністрації. Тобто така кількарівнева система звірок і перевірок. Районні держадміністрації, районні виконавчі органи міських рад, також тут перевірки, ну читайте, що вони можуть. Генеральний штаб Збройних сил проводить перевірку стану військового обліку на підприємствах, що проводять діяльність на території України. Тобто навіть Генеральний штаб може перевірити підприємство. Коло осіб, які можуть перевіряти підприємство, він збільшився. Збільшився і збільшився за рахунок цього окремого об'єкта. Це військовий облік, це окремий об'єкт обліку на підприємстві. Далі ось оперативні командування проводять перевірку стану військового обліку на підприємствах, що перебувають у зонах відповідальності. Тобто оперативні командування також можуть перевіряти стан військового обліку підприємств. Обласні ТЦК в межах своїх повноважень, обласні ТЦК розглядають справу про адмінправопорушення, в тому числі посадовими особами підприємств, про порушення правил військового обліку і так далі, і так далі. Районні ТЦК також організовують взаємодію з підприємствами. Значить, так, дивимося, районні ТЦК, районні міські ТЦК організовують взаємодію з підприємствами щодо звірки даних обліку, а також оповіщення. Тобто ще один ланцюг, який зв'язує підприємство з іншими особами. З іншими особами, тобто ТЦК, як обласні ТЦК, і районні ТЦК, і всі можуть перевіряти і взаємодіяти з підприємством. Письмово повідомляють підприємства, які не виконали наказ. Наказ повідомляють, так далі йдемо. Районні ТЦК Перевіряють стан військового обліку на підприємствах. Ну, тобто це ми вже казали. Перевіряють. Знову перевірки. Керівники підприємств, у яких проведено перевірку, організовують та забезпечують усунення виявлених недоліків. Перевірили підприємство, там якийсь недолік, щось не ведеться, не так ведеться, то буде якісь приписи і потрібно виправляти. Посадові особи підприємств за порушення законодавства, і тут, ну, тобто будуть нести відповідальність згідно із законом за порушення порядку ведення обліку. Далі, облік та зберігання документів військового обліку, штампів, книг, журналів обліку здійснюється відповідно до типової інструкції з документування управлінської інформації в електронній формі та організації роботи з електронними документами в діловодстві, електронного міжвідомчого обміну, затверджено постановою КМУ від 17 січня 2018 року номер 55. Отже, потрібно ознайомитися з цією інструкцією і вести згідно цієї інструкції облік і зберігання документів військового обліку. Далі, стосовно витрат. Витрати, пов'язані з забезпеченням бланками документів, штампами, приладдям канцелярським, відрядженнями, надання транспортних послуг для забезпечення оповіщення військовозобов'язаних, здійснюються за рахунок коштів, передбачених на утримання держорганів, коштів підприємств, інших держджерел, не заборонених законодавством. Тобто оці всі витрати, фактично всі оці витрати, пов'язані з військовим обліком, наприклад, з доставкою працівників військовозобов'язаних до ТЦК, за рахунок підприємств здійснюються. Далі йдуть додатки. Ну, наприклад, я от казав, додаток 2. Правила військового обліку призовників військовозобов'язаних. Це ті, які мають бути вивішені в загальнодоступних місцях, там, в офісі, в тих місцях, де є працівники, в битовках, там, прохідних і так далі, там, в бухгалтерії, можливо. Ось оці правила, вони тут невеликі, на дві сторінки вони. От я виділив кілька місць. Призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні перебувати на військовому обліку за задекларованим місцем проживання і за місцем роботи. Тобто з двох сторін здійснюється перевірка цих працівників. Вони повинні перебувати на військовому обліку і там, і там, в двох місцях. І здійснюється звірка з двох сторін за цими, значить, військовозобов'язаними. Такі особи повинні мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного міського ТЦК або поліцейського. Тобто про це повідомляють працівників, ви повинні все це мати.
Далі, подавати щороку до 1 жовтня, так, про кому це сказано? Військовозобов'язані, це вони, це військовозобов'язані, тут їх увідомляється. Щороку до 1 жовтня до ТЦК потрібно подавати, значить, документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на базову військову службу. Ну, на цьому я закінчу свій огляд, свою цю розповідь ось стосовно обліку військовозобов'язаних роботодавцями. Ось ця постанова про затвердження порядку. Порядок затверджено відповідно до частини 5 статті 33 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Затвердив цей порядок Шмигаль, прем'єр-міністр України, тобто це його рук справа. І ось цей порядок, про який я розказав. Ну, от загальне враження про цей порядок. Надто бюрократизовано, надто радянські такі методи обліку, надто ускладнено оцей облік, якби облік заради обліку, надто все зроблено в старій парадигмі, якійсь радянській парадигмі, де все отак обліковано. В сучасному світі, в сучасній Україні, де які розвинені електронні реєстри, електронні послуги, там Дія є, <clears throat> весь цей облік можна було спростити в 20 разів. В 20 разів спростити, тому що за кожною людиною ведуться реєстри, всі відомості про кожну людину, вони є в цих реєстрах. Ці реєстри просто потрібно звірити, і ця інформація, вона доступна, вона є в інших реєстрах. Майже у 99% людей є рахунки в банках. Інформація про осіб, які мають рахунки, банки їх цю інформацію перевіряють періодично. Тобто ця інформація вже є. Вже є. Тому цей порядок – це просто додаткова головна біль, яка, по суті, для обліку не потрібна. Ну, це моя така думка. Ну, все воно зроблено в старих традиціях таких паперового обліку. Тобто, як начебто оцей порядок розробляли адміністратори з 20-го сторіччя з Радянського Союзу, які не знають нових, значить, нових засобів, електронних засобів ведення обліку, як наче вони не знають, а знають тільки ручні паперові порядки. Тобто все це можна зробити значно простіше, швидше, краще, без додаткових затрат. Тобто, я скажу так, цей порядок дуже неефективний. З урахуванням тих можливостей, які сьогодні є з приводу електронізації, то цей порядок дуже-дуже неефективний, громісткий. Дуже потрібно багато звірок, оцих надсилання додатків, туди надсилай, туди надсилай. Це можна зробити значно-значно простіше. Ну, це моя така думка. Яка ваша думка, напишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.